Лідерський хаб Mary Kay – це завжди щось більше, ніж просто навчання. Це круті емоції, круте спілкування з успішними жінками і обмін досвідом. Саме цього року лідерський хаб припав рівно на моє день народження, і я отримала особисте привітання від генеральної директорки Mary Kay Україна Вікторії Зорі Яценко, а також крутезний просто подарунок від компанії – це новий парфум Confidently You. Точно можу сказати, що свої тридцять років я зустріла успішно. Коли ти приїжджаєш на лідерський хаб, ти першим дізнаєшся про всі новини компанії з перших уст. Отримаєш нагороди, подяки і визнання. А також першою отримаєш ексклюзивну новинку, яка буде в Україні тільки в січні двадцять шостого року. А ще я виграла новий лосьйон для відновлення бар'єру. Вау! Так як я була тут присутня як, е, зірка в червоному і кандидат в лідери, я ще отримала додаткові свої подарунки і дуже багато знань від топ-лідерок України. А також ми першими дізналися, які новинки на нас чекають в січні двадцять шостого року. Давайте розкажу і вам. І перший найдовгоочікуваніший засіб – це лосьйон для відновлення захисного бар'єру шкіри, який підходить абсолютно всім. Він дуже легкий за консистенцією і чудово буде доповнювати ваш догляд. Наступна новинка – це серія догляду за тілом і руками лаванда та кокос. Ексклюзив, якого ще не було, це міс для тіла з ароматом лаванди та кокосу. Він ніжно освіжає і трішки солодкавий. Далі знайомий нам з вами з минулорічної колекції гель для душу, також лаванда і кокос, гарно піниться, гарно очищує шкіру. Крута новинка наступного року – це живильний крем для рук з ароматом лаванди кокосу. Я взагалі обожнюю парфумовані креми для рук Mary Kay і чудова водостійка туш з таким неймовірним пензликом. Мене вітали паралельно з моїми зйомками, але це круто, бо це завжди про спілкування. Ви тільки подивіться на цю неймовірну новорічну колекцію. Цього року компанія постаралась, а цей червоно-рожевий колір просто зводить мене з розуму. Ці косметички ви вже можете отримати в подарунок до ваших замовлень. Загалом я дуже задоволена, що потрапила на цей хаб. Дякую компанії за таку чудову організацію.